Стоп! Невже це Quentin Bisch? <laughs> Ну що за назва? Experimentum Crucis. Experimentum Crucis буквально перекладається з латині як випробування хрестом. І цей термін використовували науковці епохи Відродження та й, в принципі, наших часів як метафору середньовічного ритуалу для виявлення нечистої сили. Цим терміном називали вирішальний експеримент або дослід, який повинен був довести правильність якоїсь нової теорії чи гіпотези. Причому такий дослід був обов'язковим до проведення для того, щоб наукова спільнота визнала саму цю теорію чи гіпотезу. Так, а до чого ж тут парфуми, спитаєте ви? От і я питаю, до чого тут парфуми? Етьєн де Сварт звертається до Ньютона. Він згадує легенду про яблуко і його відомий Experimentum Crucis з розкладання білого світла на спектр. Це були визначні відкриття, які повністю змінили світ. І натхнені цими відкриттями Елдо вирішили створити парфум, який теж змінить світ. Аромат, який не піддається ні законам світла, ні законам гравітації. Він раптово падає на вас і не покидає. Спойлер, він і справді дуже дифузний і стійкий. На старті смачні свіжі фрукти. Можливо, це ті яблуко і лічі, бо далі я нічого такого не відчуваю, і це дуже коротко. Буквально секунда, може дві секунди, от як спалах, одна мить, далі все. Далі починають розкриватися спеції. І це буквально відразу нагадало мені Германа. От просто асоціація, отака от відсилка до Германа. Власне, такий, як там, духмяний оцей горошковий перець, хоча насправді це кмин. <laughs> Але мені звучить точно як оцей перець із Германа. І, до речі, далі знову ж таки троянда і знову як в Германа. Але тут вона не така готична, не така похмура, вона трішки яскравіша і, можливо, на нуль цілих одну сотих солодша. Ну, якась така, тут той Герман якийсь живіший, там він зовсім мертвий був. Перцева троянда, здається, так я називала це в Германі. Ну, меду і жасмину я не відчуваю, взагалі не відчуваю. Але от майже відразу, ну, вже практично так зі стартових нот, починає проявлятися деревинність і така смолистість навіть. На сайті цей аромат відносять до шипрів. І дійсно, отак от здалека є таке от відчуття і звучання схоже до шипрів якоїсь такої старої школи, таких от красивих, тих гарних шипрів.
Але все ж таки я би сказала, що це скоріше вайб, якийсь такий напрямок, а не конкретна схожість із тими шипровими. Для мене це все ж таки різні планети, абсолютно різні планети. І я би навіть це не ставила на одну поличку, настільки цей аромат має сучасне звучання. Якщо вже отак це порівнювати з шипровими ароматами, до яких ми звикли, то це як порівнювати міста, от якесь, не знаю, середньовічне місто і Нью-Йорк, так? І там, і там є будівлі, і там, і там є вулиці, і то, і то міста, але вони абсолютно різні. Так само оцей шипр і відрізняється від інших шипрів, до яких, ну, я принаймні звикла. В серці троянда виходить на перший план. Вона така насичена, оксамитова, темна, вона трошки додає солодкості ще, але все ж таки це далі залишається на мінімальних значеннях. І також відчувається легка замиленість, вона робить аромат таким затишним і теплим. Її не забагато, якраз так в міру, зовсім злегка. І тут аромат починає набирати гучності. От реально в серцевих нотах він просто раптово набирає дуже великої гучності, і це потрібно враховувати при першому нанесенні, тому що <laughs> тут Елдон не збрехали. Аромат дійсно просто падає на вас, ні звідки. <laughs> Наче наносили, все було нормально, досить скромно, і тут раптом його стає багато, такою от реально хвилею він вас захоплює. Загалом гучність аромату в серці така, що ви його постійно чуєте від себе, і оточуючі його чують, він досить компліментарний, цей аромат, але він не встигає вам набриднути, тому що він так специфічно поводиться, якщо ви, наприклад, завмрете і не будете рухатись, ви можете навіть забути про цей аромат. Але як тільки ви зробите найменший рух, він такими хвилями на вас накочується, буквально захоплює вас ця хвиля аромату. І це дуже класно, це дуже, ну, мені таке подобається. Так аромат поводиться певний час. Він поводиться так не постійно, не занадто довго, десь приблизно дві години, можливо, три, і потім поступово починає стихати. Ну, класно, тому що коли аромат постійно дуже інтенсивний, мене це, наприклад, втомлює. На моїй шкірі цей аромат протримався досить відчутно шість годин, а далі також він ще продовжував звучати, але вже більш інтимно, так і близько до шкіри. Хоча при тому всьому з волосся він шлейфив навіть на наступний день, і це було таке бальзамічно-смолисте звучання, там же солодкості не було взагалі, і троянди також не було. Це була така деревинно-смолиста база. Аромат настільки динамічний і мінливий, <laughs> що його звучання на одязі відрізняється від звучання от на шкірі і на волосі. В звучанні на одязі присутня така Якась поліграфічна нотка, от нотка фарби зі свіжої поліграфії. Це схоже на такий ефект, ніби ви набризкали парфум на новий журнал. Отак от це пахне. Але нюанс в тому, <laughs> що так це звучить на одязі, який висить от у вас на вішаку. Як тільки його взяти і вдягнути, ця нотка журнальна відразу зникає. Я не знаю, чому так, можливо, просто коли ви вдягаєте, одяг нагрівається і аромат знову змінюється. Ну, але от такий нюанс. Мені дуже подобається, як поєднується ця нота поліграфії з трояндою і з тою бальзамічно-смолистою такою базою. Це в сукупності такий аромат, який мені постійно хочеться вдихати. Ну, дуже класно. Аромат настільки густий і насичений, що він переходить з одягу на шкіру. Але, на жаль, без тої журнальності, без тої пластикової нотки. Дуже шкода. База звучить смолисто-бальзамічно. І це знову мені дуже нагадало Германа, але теплого такого прирученого Германа. <laughs> Ну, такий Герман мені більше подобається, я би, напевно, такого вже собі купила. Був момент, коли я сиджу вже в кінці дня, допрацьовую ці останні години <laughs> свої робочі, і до мене вкотре вже долітає хвиля цього аромату вже в базовому звучанні. І я така, хм, щось таке наче схоже на Буа Імперіаль. Стоп, невже це Quentin Bisch? І так, дійсно, це був Quentin Bisch.